Всім привіт! В цьому відео буде розпаковка мого замовлення по каталогу номер 1 вже 2023 року. І зараз я працюю, в нас немає світла, я сиджу у вікна, і в мене є така невеличка світодіодна лампа, яка працює від павербанку. В общем, такі у нас, на жаль, реалії, але ми продовжуємо працювати. У мене в замовленні 3 коробочки буде, так що давайте почнемо, подивимося, що в мене тут є. Перший продукт, який я достану, це буде Wellness Soup. Це білковий або протеїновий продукт, який дуже класний і важливий для здоров'я нашого організму. У нас є супи, коктейлі, то в даному випадку у мене суп томатний. Це класний, корисний, малокалорійний перекус. До нього можна щось додати. Такий продукт я частіше замовляю в холодний період часу, тому що хочеться частіше гаряченькому. І на перекус краще, звичайно, не смачненька булочка, да, з кавою або пирожочок смачненький з булочкою, а ось такий от класний продукт. Ну, а булочка, в принципі, теж іноді можна. От, оцей продукт у мене. Далі у мене є чоловічий wellness pack. Це комплекс вітамінів і мінералів. Тобто це не просто якісь одні вітамінки. Тут йде 20, я вам зараз покажу, тут йде 21 пакетик, один пакетик на один день. Тобто упаковочка вітаміну, вона розчитана на каталог, на 21 день. Ось так вони виглядають. Це дуже зручно, зручно взяти з собою. Значить, і що тут у нас є? Ось ця така біленька пігулочка, саме в ній знаходиться 12 вітамін і 10 мінералів. Також тут є дві капсули жовтенькі, це омега-3. Омега-3, яка робиться із тушки риби з холодних морів, скажімо так, не із печені риби, а саме із тушки. Це набагато корисніше і набагато краще. І також омега має 5 ступенів очистки, це теж дуже важливо. І така коричнева, темно-темно-красна бордова капсулка – це астаксантин. Він також натуральний, він робиться із водорослей, бо є астаксантин синтетичного происхождення. <laughs> Це у нас все абсолютно натуральні продукти. У мене є два Life Plus. Life Plus – це набор, який я замовляю по підписці, і таким чином мені виходить дешевше, чим ціну, яку ви бачите в каталозі. Тому, кому цікаво, звертайтесь, я вам підскажу. Далі у мене тут є Мило. Так, мені буде зручніше. Мило з шафраном, зараз я вам скажу, тому що я не пам'ятаю. В общем, мильце є в цьому каталозі на знижці, і я трішки припаслась, тому що щось зовсім мило закончилось у нас. Так, зараз, десь тут вони є, точно знаю. На сторінці 139 тут є декілька мил. А вони у нас по 55 гривень. Значить, і тут є це мило з шафраном і пачулями. Воно таке в коробочці і в такому от пакетику. Через пакетик я аромати не відчуваю. Так, далі у мене тут є денний кремчик «Королівський бархат». Цей кремчик я замовила собі днівний, денний і нічний, десь буде далі в наступній коробці. Потім чуть про нього розповім. Далі у мене тут є багато мила. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. <laughs> Все. 6 кусочків мила. Я взяла собі аромати з лавандою, дуже класно пахне, і взяла собі з мигдалевим цвітом. Це ось воно. Мило наче дуже класне, воно не сушить руки, не розкисає в мильниці, тобто добре себе поводить, добре, довго ним користуюся. Ой, і дуже-дуже смачно пахне, вкусно пахне. Хорошо пахне. От. На сторінці воно 150 і 151, і ціна 34 гривні. Просто замовила мило, щоб було на гарній знижці. Далі я замовила собі парфумерну водичку. Чесно скажу, я її дуже-дуже хотіла. Прям дуже хотіла і вже дуже давно. І в цьому каталозі вона на гарній знижці, і я таки не втрималась, я її замовила. І я аромати собі вже дуже давно не замовляла. Чому? Тому що працює в компанії, якби була можливість замовляти постійно всі новинки ароматів, практично всі проходили <laughs> крізь мене, як жіночі, так і чоловічі. І ароматів було вже дуже багато. І я хотіла, щоб їх стало менше і замовити аромат не просто тому, що в мене є можливість спробувати кожну новинку, а мені хотілося знайти аромат саме такий от свіжий, такий, знаєте, не знаю, чи це він уже 100%, але мені хотілося такий аромат свіжості, от ти йдеш, і за тобою такий шлейф, як будто ти вийшов тільки із душу, от такий от свіжий і чистоти. Я не знаю, який він, але от мені хочеться от таку асоціацію.
І в цьому каталозі він на гарній знижці, і я таки вирішила, що я його собі замовлю. І зараз я його протестую. Раніше я його тестувала з тестера і була десь на якомусь форумі, на презентації, возможно, я вже не пам'ятаю, десь я його чула. Така гарна, гарна бутилочка, і він такий тяжкенький. Так. Чпок. Клас. В общем, таке тяжке скло. Ось так він гарно виглядає, дивіться. Така гарненька. Їх є два. Є такий голубенький, а є жовтенький. Той теж дуже класний. Зараз будемо нюхати. Зараз чуть-чуть вивітрюються перші нотки, але нема такого, знаєте, нема такого от відчуття там ух, знаєте, такого от спірт. Буває, пшикнеш і так зразу ух, ні. Відразу аромат приємний, зараз він ще розкриється. Через 20 хвилин ми почуємо його взагалі, як він відкриється. Ой, але він мені вже подобається. Зараз я вам його знайду, десь він, зараз, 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 скажу вам сторінку. Сторінка 13. 499 гривень він на знижці. 75 мл, концентрація висока, квітково-водний цитрусовий аромат, дикий розмарин, мірис запашний і мускус. В общем, нарешті він у мене є. І, до речі, 75 мл, не 50, як зазвичай, а 75. В общем, буду запашна ходити. Так, ще в мене тут є декілька тестерів. На кожен аромат, практично на кожен, є дуже рідко, коли немає на якийсь аромат тестера. Це тільки на ті аромати, які там обмежений випуск, тобто лімітована якась серія, то тестерів на них немає. А так взагалі на всі аромати є тестери, і це дуже зручно. Я наші аромати знаю вже давно, тому що я в компанії давно користуюся, ну, в принципі, по описанню продукту я можу вже уявити, сподобається він мені чи не сподобається. І навіть дуже часто і багато-багато раз я продавала аромати по телефону, розмовляючи зі своїми людьми зі своєї команди або клієнтами, описувала, який це аромат, і людина купувала, навіть його ні разу не нюхала. Тобто просто Просто ось так, зі слів. І потім, уже коли люди знайомилися з нашими ароматами, то взагалі було дуже легко розказати про якийсь аромат, як я його відчуваю, що там, як він пахне, наскільки стійкий. І цього було достатньо. Ну, в принципі, і на зараз так теж часто буває, що люди замовляють аромати. Але є тестери, ви можете завжди подивитися код тестера рядишком, де є описання продукту. Тут написано код пробника такий-то, тому ви можете замовити пробнички і протестувати аромат, і потім вже спокійно замовляти бутилочку, знаючи, що він вам сподобається. Но я знала, що він мені сподобається, тому що його тестувала не один раз з пробничка і десь на якійсь презентації в Миколаєві ми зустрічалися і були ці дві бутилочки, привозили від компанії Оріфлейм. І я пам'ятаю, що мені вони сподобались дуже давно. Так, і ще така, може, маленька рекомендація. Ви коли дивитесь наступний каталог, ви бачите, які парфумерні водички будуть на гарній знижці. І ви вже наперед можете замовити тестери, протестувати, і коли ви будете робити замовлення, то ви вже будете замовляти в наступному каталозі в бутилочці аромат. Тому що в рамках одного каталогу ви можете не встигнути, або вам треба буде робити два рази замовлення. Так, далі у мене в наступній коробці 10 каталогів. Це для моїх дівчат, які живуть тут поблизу мене. Я занесу їм з понеділка каталоги, щоб вони могли також подивитися і зробити для себе замовлення. Далі в цій коробочці у мене розклеївся, бачите, у мене коктейль. Це коктейль клубнічний, коктейль більш зараз п'є Тьома. Коктейль і суп – це той самий принцип. Білковий продукт, який також не для нашого організму. Просто суп п'ється гарячим, коктейль п'ється холодним. І жіночий wellness pack – це мій wellness pack, тобто чоловічий і жіночий. Їх є два варіанти. Так, далі в мене в цьому замовленні є мило. Мило, молоко і мед. Дуже класний аромат. Крем для рук є з цієї серії, просто шикарний. І мило з цієї серії теж дуже класно, воно дуже пахнюче. Написано молоко і мед. Дуже-дуже пахне. У мене дівчата в той раз заказали дуже багато штучок крему молоко і мед, і вони хотіли мильце. І от мильце я взяла, щоб вони його подивилися вживу, понюхали, і тоді вже точно захотіли собі або не захотіли собі його замовити. І далі в цій коробочці у мене нічний крем.
Тобто в цьому каталозі хочу звернути вашу увагу. Дуже класна знижка на оцю серію. Це денний і нічний крем. Також в цю серію входить крем навколо очей, але він зараз не на знижці, буде, можливо, наступного разу. Таким чином можна замовити зараз ці кремчики, а потім дозамовити крем навколо очей. Хочу сказати, що це дуже класна серія, тому зверніть на неї увагу. Вона робить дуже класно ліфтинг нашій шкірі обличчя, і також вона розрівнює морщинки. Серія написана в каталозі 40+, але якщо у вас є потреба вам 35+, 36+, 37+, то ви можете її вже сміливо використовувати. Тобто не обов'язково чекати, коли вам буде 40 і морщинки стануть більші або овал лиця нижче. Тобто ви, якщо бачите, що у вас вже є потреба, сміливо берете і користуєтесь. І зараз вони 300 гривнів, 299 гривнів денний і 299 гривень нічний крем. Ми беремо їх два і користуємося вранці одним, вечором другим. Ми їх не міняємо і ми не обходимося якимось одним кремом, тому що вони роблять різну роботу. Денний крем є дуже гарним увлажняючим, <laughs> зволожуючим продуктом, а також захисним, він захищає нашу шкіру від навколишньої середи. Тому це дуже важливий продукт, який використовується в день. Нічний крем, він восстанавлює нашу шкіру обличчя, поки ми віддихаємо. До речі, оцей крем Королівський бархат, він працює всі 8 годин, поки ми спимо. Тобто ми спимо, а крем працює. Він живить наші клітинки і їх восстанавлює, відновлює. Омолажуємося. Так, далі у мене тут средство для зняття лака. На гарній зараз знижці 135 або 100, вроді би 135 гривень. У мене ще є, але я замовляю, щоб у мене воно стояло на складі завжди. Тобто, коли те закінчиться, я просто беру зі своєї коробочки і користуюся далі. Тому що може бути таке, що закінчиться і немає на знижці. І колись приходилося купувати без знижки. То я такого не хочу, коли є знижка, я дозамовляю. Це у мене замовили, це карандашик для брів. Я вам його покажу, як він виглядає. Giordani Gold. Ось таким чином він виглядає. Він в одному кольорі, такий, скажімо, універсальний кольор. З однієї сторони у нас є така щіточка, якою дуже гарно прочісувати бровки, і з іншої сторони у нас карандашик. Його регулярно треба підточувати, щоб він був завжди гостренький. Тестувати не буду, тому що не мій. І ви, коли малюєте цим карандашиком бровки, щіточкою знову підчесуєте, і виходять дуже гарні натуральні бровки.
Теж дуже рекомендую, користуюсь я, користується і моя мама, і багато моїх знайомих. Зараз вам скажу 100 або 150, не пам'ятаю, скільки він коштує. Так, клієнтка, яка замовила в мене цей карандашик, чекала два каталоги, коли буде карандашик на знижці. Мама моя розхвалила. Так, олівець для брів 155 гривнів, сторінка 67. Ось тут ви його знайдете. Ось він. От. В общем, класний карандашик, вам рекомендую. Далі замовила я собі тональну основу, тестер. Так, і ще у мене два продукти в цій коробочці. Це у мене замовили, це гідрофільна олійка. Треба було взяти свою, ну, я вам її покажу, все одно, що її не буду розпечатувати. Ось так вона виглядає. Така золота, гарна, вообще красиво-красиво. Гідрофільна олійка, вона дуже класно знімає макіяж з нашого обличчя, навіть стійкий макіяж. Я з такою олійкою вмиваюся кожен вечір. Наноситься вона на сухі ручки і на суху шкіру обличчя, потім ручки смачуються водичкою, далі вмиваємо ми лічико, ось таке, як біленьке молочко стає, не таке прям пенне, як гель-пенка, але як таке біленьке молочко. І потім ми змиваємо це все тепленькою водичкою. І коли вмиваєте з цією олійкою, від туші немає оцих чорних таких кругів. Тобто дуже класно, хорошо вимиває. Також тональну основу з пор хорошо вимиває і глибокі забруднення з пор також дуже хорошо очищає. Тому зверніть увагу на цю олійку, і вона зараз, скажу вам, на гарній знижці і скажу вам сторінку. Ага, да, в началі. Ось на 27-й сторінці вона знаходиться. Ціна 349 гривень. Так, і у мене в цій коробочці ще є ось такий лак для нігтів. Я його вже достала сьогодні і нафарбувала нігтики. Ой, я не знаю, як вам їх показати. А лак називається «Гроза». Дуже такий цікавий колір, він переливається між стальним, чуть-чуть є щось такого фіалкового. В общем, цікавий колір. Лаки On Color, вони теж дуже добре тримаються. В общем, я для разнообразия заказала. Так, і остання моя коробочка. В цій коробочці більше продукції, яка поїде до дівчинки в Нідерланди. Я збираю їй посилочку. Вона сама собі збирає, я їй допомагаю. Значить, через той каталог вона теж зробила замовлення. Зараз в цьому каталозі теж робить замовлення. Я це все збираю. Можливо, ще буде в наступному каталозі робити замовлення. І потім все одним разом я відправлю їй на Нідерланди. В общем, отакі справи. Так, це її замовлення, це масочка тканина.
Далі у неї один інтим-гель. Моїх два інтим-геля. Там дуже класна акція на останній сторінці. Подивіться, при покупці трьох інтим-гелів ціна знижена 89 гривнів. Якщо купуєш один, теж на знижці 119 гривнів, ну три купити вигодно. Тому замовлені три. Також вона замовила крем «Королівський бархат», не знаю собі чи, можливо, комусь, але це їде туди, до неї. Средство, очищуюче средство для шкіри обличчя Optimal, зараз теж на гарній знижці. Це средство, яке робить рівний тон шкіри і висвітлює пігментацію. Вот. І зараз на знижці хороші. Далі тут у неї масочка і скраб 2 в одному. Дві туші. Дві туші, кстати, мої любимі туші. Ефект котячих очей. Зараз теж на гарній знижці. Я ось думаю, зря я не взяла зі своєї косметички вам, щоб показати кісточку. Тут така здорова пушиста кісточка в формі пісочних часів. Дуже класний робить ця туш об'єм і робить довжину. Не всі дівчата люблять такі от здорові кісточки ворсисті, хтось любить більше силіконові маленькі, але прилучитися можна, тобто, так скажемо, ну, мені сподобалось. Тобто, перший раз я так тренувалась, але потім нормально. Я ж не знаю, мабуть, п'яту штуку замовляю попідряд. До речі, сьогодні теж не нафарбована. Хоча у мене нема такого, що я користуюсь тільки одною якоюсь туш'ю. У мене завжди різні, дві-три різні. На сторінці 50 знаходиться ця туш і ціна її 149 гривень. Трементес, ефект кошачих очей. І є також розова Трементес туш, яка робить теж дуже великий об'єм, 149 гривнів теж. Там кісточка ще крупніше, кругленька, і щетинки дивляться в різні сторони, що дає можливість там захвачувати і прокрашувати рісниці з усіх сторін. Теж класна туш, я її два рази собі замовляла. Але потім все-таки присіла і практично цю замовляю постійно. Далі це средство для нігтів. Я таке средство, да, засіб такий наношу під лак, або можна наносити як самостійний лак. Він проти розслоювання нігтів. Це також їде в Нідерланди, і в Нідерланди їде набір, не буду розпаковувати, набір для корекції брів, тобто тіні для брів і очей. Я вам покажу їх в каталозі. Це серія The One.
В каталозі дуже багато знижок на декоративку в цей раз. 51 сторінка, 289 гривнів, і ось таким чином вони виглядають. Тобто універсальні і бровки, і очі можна робити макіяж. І в мене в цьому замовленні ще є два аромати. Скажу так, аромати я планувала собі замовити аромат ось цей. А це Giordani Gold. Я думала замовити, не замовити, замовити, не замовити. Но тут ціна, що я просто не змогла не замовити. І плюс я вирішила замовити для того, щоб дати цей аромат протестувати всім і дати можливість його замовити кожній дівчинці, яка захоче. Чому? Тому що її регулярна ціна 1200 гривень. На знижці вона буде там 600 з чим-то гривнів, не знаю, там, ну, максимум 500 з чим-то, скоріше всього 600 з чим-то, 700 з чим-то гривень буде на знижці. А зараз є акція, і її можна замовити за 399 гривень, якщо виконати умови. Тобто робиш замовлення на 600 гривнів з каталогу і замовляєш цю воду за 399 гривень. Якщо ти в тому каталозі не робив замовлення, або ти новачок. А якщо ти в тому каталозі робив замовлення на 300 гривнів і більше, то в цьому каталозі робиш замовлення на 300 гривнів і замовляєш воду. Ну, звісно, що в мене замовлення 10 разів по 300, ну не 10 разів, я так пошучу, ну багато разів по 300, то у мене є можливість замовити ці парфумерні водички. Ось так виглядає Giordani Gold, жіноча, і ось так виглядає чоловічий аромат. Ну, чоловічий аромат – це буде подарунок моєму чоловіку, а жіночий аромат – це буде подарунок мені. Таким чином, у мене вийшло, що в цьому каталозі я замовила собі <laughs> два аромата. Але вчора робили замовлення дівчинці, і аромат жіночий закінчився на складі. Я надію, що в понеділок він знову з'явиться і всі зможуть його собі замовити. Якщо не з'явиться і комусь прийдеться мені його віддати, то прийдеться віддати. А може і не віддам. Зараз буде видно. Так, і зараз ми його протестуємо. Цей у нас аромат, висока концентрація, в состав входить мандарин, квітка апельсина і пачулі. І також входить нота фліндоранжа. У мене є аромат з такою нотою, і це один із любимих моїх ароматів. Ух ти! Він такий має розовий відтінок, така гарна бутилочка. Тут у нас 50 мл, дивіться, як він гарно виглядає. Тобто вона не жовтого кольору, а такого пудрово-розового. Такий от, якщо я ставлю руку, більш жовтого, ось такий він більш розовий гарний колір.
О, обалдеть. Ох. В общем, він коштує того, щоб виконати умови акції і собі замовити. О, ну точно буде такий стойкий. Ні, він не такий, знаєте, ух. Ой, класний, класний аромат. Так, ну що ж робити з чоловічим? Тоже розпакуємо. Я думаю, Славік не обідеться, що я розпакую. <laughs> У мене ж розпаковка заказу все-таки. Коробочка ж видно, що нова. Так. І ось так виглядає чоловіча, така дуже стильна упаковка. Вообще дуже класно, класно. Для того, щоб рівненько відкривались у вас уголки і не рвалися, використовувати можна щось таке гостреньке, або такий ножик, або лінійку тоненьку. І тоді вам удобно буде її відкрити. І дивимося на саму бутилочку, яка вона теж гарна. Вона теж не просто коричнева, а вона має такий коричневий і теж такий підтон ближчий до... І ви зараз бачите, вона як будто непрозрачна. А якщо дивитися на сонечко, на світ, на сонечко, то видно, що воно чуть-чуть як бутилочка така, має прозрачність. Шикарний аромат. Бутилочка шикарний аромат, я ще не нюхала. Так, куди ж мені його пшикнути? А, на другу руку. І зараз я вам прочитаю. О, такий чоловічий аромат, інтересний аромат. Прям нотка така інтересна. Значить, деревний ветивер, бергамот і чорний перець. Ветивер. Висока концентрація аромату. 75 мл. І також зараз ж на неї акція. 399 гривень за такий шикарний аромат. Це просто бомбезно. Інтересний такий аромат. Ой, класний. Класний. В общем, девочки і мальчики, є тестери. Ви можете замовити тестери, але вам треба встигнути в рамках цього каталогу для того, щоб замовити їх по такій класній ціні. Якщо ризиковані, якщо розумієтеся в составі, як він приблизно цей аромат буде пахнути, да, як сказати, аромат, який буде мати, то ризикуйте, замовляйте зразу. Ну, дуже класнючий аромат. В общем, отаке було у мене замовлення по цьому каталогу. Основа, звісно, це wellness завжди в мене є в кожному замовленні.
У Тьоми закінчуються уже дитячі вітаміни, то в наступному каталозі буду робити заново підписку. Омега жидка я запаслась, коли було на знижці по 260 гривень за баночку, то я взяла їх там 12 чи 13 баночок, у мене ще є. А wellness дорослий коктейлі я замовляю. А так, гелі, шампуні, мило, дозволила собі цей раз замовити аромати, кремчики для кожи, для обличчя, ну і замовлення невеличкі для клієнтів. 10 каталогів – це те, що я дам тепер людям, які теж подивляться і замовлять те, що треба їм, тому що у кожного у нас свої потреби. Якщо ви хочете купувати трішки дешевше, а якщо ви хочете участвувати в акціях компанії, звертайтесь, все розкажу. Якщо вам треба буде по продукції консультація, також звертайтеся. Завжди залишаю контакти, де мене знайти. Так, ну, вроді би все. Я дуже надіюсь, що вам було корисно моє відео. Продукція компанії Оріфлейм дуже якісна, користуюсь тільки нею вже дуже багато років і задоволена. Все, бажаю вам всім гарного-гарного дня, гарного настрою і скорішого миру у нас з вами. Все, пока-пока.